5 листопада – День української мови та писемності. Видатні українські мовознавці, віртуальний хронограф до десятиріччя української мови. О, мова солов'їна, калинова, яких іще нам слів дібрати, джерельно чиста, світанкова, тебе ми будем вічно шанувати. Зачинателем нової літературної мови став Іван Петрович Котляревський, який увів до літератури багату, колоритну, мелодійну, співучу народну розмовну мову. Основоположником сучасної української літературної мови по праву вважають Тараса Григоровича Шевченка, який з неперевершеною майстерністю розкрив красу і силу українського слова. Українське мовознавство збагачувалося і збагачується завдяки плідній діяльності українських науковців. Його розвиток можна поділити на три періоди. Перший період – кінець XIX століття, 40-ві роки ХХ століття. Житецький, Огієнко, Потебня. Другий період – 40-ві роки ХХ століття, 60-ті роки ХХ століття. Огієнко, Жовтобрюх. Третій період – сучасний, 70-ті роки, наш час. Плющ, Удовиченко, Єрмоленко, Клименко та багато інших діячів. Олександр Опанасович Потебня. Він розглядав мову насамперед як засіб упорядкування людиною вражень від довкілля, як інструмент пізнання світу. Слово несе не тільки значення предмета, а й попередній досвід особи та нації. Його зміст фіксується у символах фольклору і постійно відновлюється літературою. Серед українських учених другої половини XIX століття почесне місце належить Житецькому Павлові Гнатовичу, праці якого присвячені історії української мови. Нарис звукової історії малоруського наріччя є першою великою працею з історії фонетики. У розвідці «Опис пересопницького рукопису XVI століття» Житецький розкрив мовні особливості пам'ятки. Кримський Агатангел Юхимович – учений надзвичайного обдарування і широти наукового діапазону. Про нього важко сказати, який був його головний фах. Орієнталіст, знавець великої кількості східних мов, знав він їх понад 30, історик Сходу, він був водночас одним з найкращих знавців української мови. Завдяки своїй феноменальній пам'яті Кримський був винятковим ерудитом.
Іван Огієнко переклав Біблію українською, складав словники. Він був перший з українців, хто виокремив рідномовну політику в окрему науку. Іван Огієнко – один з перших науковців, хто аргументував вживання прийменника «в», а не «на» Україні. Іван Григорович Чередниченко – український мовознавець, доктор філологічних наук. Головна праця «Нариси з загальної стилістики сучасної української мови». У 1959 році в світ виходить праця «Складнопідрядні речення в сучасній українській мові», яка за своєю новизною у трактуванні сенсу складнопідрядних речень та оригінальним і глибоким принципом їх класифікування не втратила своєї цінності і до сьогодні. Жовтобрюх Михайло Андрійович – унікальний гуманітарій, енциклопедист україники і славістики, автор підручників, навчальних посібників, український інтелігент за інтелектом і станом душі. Залишив велику спадщину – 317 наукових праць з проблем сучасної української літературної мови, історії української мови, українського мовознавства, культури усної і писемної мови, соціолінгвістики, порівняльної граматики, слов'янських мов. Іван Костянтинович Білодід, автор понад 400 наукових праць. Основну увагу зосереджував на проблемах історії української мови і лінгвостилістики, загальних мовознавчих питаннях, методології та історії мовознавства. Білодід – співавтор і головний редактор курсу історії української літературної мови, сучасної української літературної мови, відповідальний редактор словника української мови. Юрій Шевельов – відомий у світі мовознавець і літературознавець. Остання найпоширеніша бібліографія його праць охоплює 872 назви. Його ім'я є знаковим для української культури і мови. Своїми дослідженнями він спростував офіційну радянську доктрину про існування східнослов'янської єдності, братньої колиски трьох мов. Йому вдалося науково довести, що українська мова бере свій початок з VII століття, а завершує формування у XVI столітті. Саме це зробило вченого персоною нон-грата в РСР на довгі роки. Андрій Олександрович Білецький, український мовознавець, поліглот, знав 90 робочих мов, автор низки монографій і сотень статей. Творчі здобутки охоплюють кілька галузей знання. Значне місце в науковій діяльності займали дослідження давньогрецьких написів Ольвії. Переклав українською мовою історію в дев'яти книгах Геродота.
Григорій Михайлович Удовиченко, доктор філологічних наук, професор, належить до тих відомих мовознавців, які основну свою наукову діяльність присвятили питанням лексикології та лексикографії, зосередивши увагу здебільшого на фразеологічних та фразеографічних проблемах. Коваль Алла Петрівна написала багато наукових та популярних праць з історії української мови, стилістики, культури мови, авторка відомих книжок «Культура української мови», «Практична стилістика української мови», «Культура ділового мовлення», «Слово про слово». На вершині творчого віку вона видала об'ємні науково-популярні праці «Спочатку було слово» і «Знайомі незнайомці». Андрій Андрійович Бурячок, один з редакторів 11-томного словника української мови, співавтор словника українських рим, один з упорядників довідника з українського правопису, уклав орфографічний словник української мови, українсько-російський словник, орфографічний словник учня, російсько-український транслітерований словник власних імен і найпоширеніших прізвищ та інші. Петро Семенович Дудик, знаний в Україні мовознавець, у своєму науковому доробку мав понад 200 публікацій, 15 із них – це монографії, підручники, посібники. Він умів викликати бажання пізнавати мову як людську. Марія Яківна Плющ педагогічну роботу поєднує з науковою діяльністю. На її рахунку понад 250 публікацій, серед них монографії, статті з граматики й стилістики, підручники та навчальні посібники для вищої школи. Своїм життєвим кредо Марія Яківна обрала слова відомого поета Андрія Малишка: «Не піддавайсь дрібненькій суєті і не міняй свої шляхи круті на стежечку вузеньку, пилом вкриту». Володимир Олександрович Горпинич досліджує проблеми граматики, словотвору, правопису, орфоепії, лексикографії, топонімії, антропонімії. Розробив теоретичні основи та обґрунтував лінгвістичні засади дослідження відтопонімічного словника, реалізував на практиці принципи вивчення словотвору. Русанівський Віталій Макарович, відомий україніст і славіст, укладач і відповідальний редактор словників різних типів, автор численних праць з українського, слов'янського і загального мовознавства. Працював над проблемами граматики, лексикології і лексикографії, правопису, історії української мови, стилістики й культури мови, глибоко дослідив історію українського дієслова.
Іван Пилипович Ющук для зрусифікованих українців в перші ж роки незалежності створив посібники «Я выучу украинский язык», «Украинский язык для начинающих». Особливою популярністю серед українських словесників користуються підручники «Практикум з правопису української мови» та «Практичний довідник української мови». Іван Романович Вихованець – видатний граматист, теоретик, новатор. Напрямки наукових досліджень – синтаксис, морфологія, культура української мови, загальне мовознавство, автор підручників і науково-популярних книжок. Утвердив у вітчизняному мовознавстві функціонально-граматичний напрям, обґрунтував класифікацію відмінків і частин мови, глибоко дослідив взаємодію прийменникової та відмінкової систем. Олександр Данилович Пономарів, автор понад 250 наукових праць з історії, стилістики та культури української мови, її відродження та утвердження як державної, укладач словників різних типів, дослідник, знавець і популяризатор українського правопису. Михайло Петрович Кочерган зробив вагомий внесок у розвиток зіставної лінгвістики, увійшов в історію як автор цікавих новаторських підручників «Вступ до мовознавства», «Основи зіставного мовознавства», «Загальне мовознавство». Любов Іванівна Мацько – відомий вчений мовознавець, творець наукових ідей, ініціатор цікавих форм виховної роботи. З-під її пера вийшло понад 200 публікацій, 30 із них – монографії, підручники, словники тощо. Леонід Арсенійович Булаховський. Його дослідження стосуються широкого кола проблем теоретичного мовознавства, славістики, україністики, русистики. Відновив найдавнішу слов'янську акцентологічну систему, вперше запровадив український наголос у порівняльну граматику. Світлана Павлівна Бибик – відомий український мовознавець у галузі філології. Досліджує питання історичної стилістики, мови прози, індивідуальний стиль письменників, культури мови, лексичної семантики, діалектне слово, побутова лексика, розмовна лексика, співавтор монографій, довідників, словників. Відеохронограф «Видатні українські мовознавці» підготувала бібліотекар відділу обслуговування Центральної бібліотеки міста Коростеня Алла Сергієнко.